Дуже гарне питання від нашого читача, прихильника, стосовно як на V60 запустити. На новій платформі у нас в планшеті заходимо в клімат-контроль. Переходимо, ось тут є клімат-контроль в режимі парковки. Надпис, оця підготовка — це прямий пуск. Це коли ви сидите в автомобілі, просто автомобіль виключений. Ви нажимаєте підготовку, і в нас запускається парковочний опалювач, який нам буде гріти виставлену температуру в салоні. Тобто перед цим ми виставляємо температуру там 21 або комфортно для вас. І починає працювати клімат-контроль, бо зараз машина прогріта, і він вже працює на підігрів. Відповідно, на панелі приладів у нас з'являється позначка, що опалювач у нас в режимі роботи, він увімкнений. Також додатково можна додавати таймери. Таймери — це ми маємо такий календарик, в якому виставляємо час, день, тиждень, робимо свій графік і підтверджуємо, і вона буде включатися. От. І хочу зауважити, що дуже багато питань є в ось такій тоненькій, маленькій книжці. Вона називається «Посібник». Будь ласка, якщо у вас немає, замовте, якщо у вас є, користуйтеся.